До нервопатолога у нас черга, да, півтора місяця. Тобто це важко, да.
Це нема врачихи, немає, уїхала десь. На кого жалуватися будемо?
Ліки доступні — це алкоголь, на жаль.
Я думаю, що допомагає справлятися з застудами, з інфекціями завжди це вітаміни.
Не рекомендую я нікому пити багато трав, де та ще невідомо які збори, хто їх збирає.
Спеціалістів не вистачає, це однозначно. Наприклад, у мене мама після двох інсультів, до нервопатолога у нас черга, да, півтора місяця. Тобто це важко, да.
Один раз пошла, отправили в другую поликлинику, в другую пошла, она говорит, врачей у нас нету на заводе Петровском, я туда хожу, прописана в этой поликлинике. І от так, що ж жалуватися, нема врачихи, немає, уїхала десь. На кого жалуватися будемо?
З ліками, на жаль, якщо більш такі специфічні, можливо, і буде такі проблеми. Ну, за, за, завдяки тому, тому, що працює інтернет, то можна замовити і доставка працює.
Які мені треба від сахара, там серде... сердечные есть. Ну, там кто умный, молодой, может заказать по интернету или что. А я не общаюсь с интернетом.
Е, наркоцентр Херсонський. Е, Виконую обов'язки старшої медсестри зараз. І ми працюємо, ну, працюємо завжди в такому авральному темпі, в авральному ритмі. І це важко. Кожного дня це важко. Багато звертаються з алкозалежні е, пацієнти, е, бо нагрузка, психологічна нагрузка. І люди питаються це зняти при допомозі алкоголю. Ліки доступні — це алкоголь, на жаль. І люди не, не в змозі контролювати себе.
Я хвороблива досить, але я думаю, що допомагає справлятися з застудами, з інфекціями завжди це вітаміни. Якщо це літній період, дуже добре їсти фрукти, ягоди, тим паче у мене у родини вони вирощуються, і є можливість поїсти саме свіженьке, саме смачненьке з півдня України. А так вітаміни, ну, чаї домашні теж з трав, що ми самі вирощуємо, там з липи, м'яти, евкаліпту. Досить смачно, я люблю чаї.
Був грип там три дні назад. Така серйозна, серйозний грип з, з, з лихоманкою, з високою температурою. Я, я випиваю три літри чаю. <laughs> І там, ну, з аспаркамом, щоб не вимити мінерали. І воно проходить за три дні. Оці збори, які продають там по аптеках, там, особливо на базарі, це би я не рек-, я, я біолог, я в цьому, в цьому розуміюсь, еколог, біолог. Ні. Трави.
Не рекомендую я нікому пити багато трав, де та ще невідомо які збори, хто їх збирав і де збирав. Це, це <laughs> кіт у мішку.